Ось настав новий день. Всім говорю добрий день. Добрий день тобі, мені, всім ми скажемо на землі. Малята, сьогодні на занятті ми будемо допомагати звірятам. До нас, малята, завітав котик. Він хоче розповісти про пригоду, що сталося з ним уночі. В кімнату забігла мишка і стала тут хазяйнувати, бігати, іграшки шкрябати, шукати, де спати, що їсти. Наш котик хотів її прогнати, але доки її ловив, вони розкидали кубики по кімнаті, а прибрати він не зміг і просить вибачення за безлад. Тож давайте вибачимо його та допоможемо поприбирати. Малята, скільки кубиків розсипано на підлозі? Вірно, багато. Вони висипалися з машин. Давайте позбираємо великі кубики у велику машину, а маленькі в маленьку. Малята, якого кольору кубик? Так, вірно, синього. А якого розміру він? Вірно, великий. В яку машину треба його покласти? Вірно, малята, в велику. А цей кубик якого кольору? Так, вірно, жовтого. А який він за розміром? Так, маленький. В яку машину ми покладемо жовтий кубик? Вірно, в маленьку машину. Молодці. А цей кубик якого кольору? Так, синього. А який за розміром? Так, великий. І ми покладемо його в велику машину. А ось ці кубики. Якого кольору? Так, вірно, жовтого. В яку машину ми покладемо? Так, в маленьку. А чому ми покладемо ці кубики в маленьку машину? Вірно, малята, тому що кубики жовтого кольору маленькі. Молодці мої маленькі, як же швидко поскладали. Малята, так як котик мишку не зловив, вона заховалася у кімнаті. Пошукаємо її. Де мишка? Вірно, під столом. Погляньте, а зараз де мишка?
Так, вірно, на коробці. Молодці, малята. Ось ми і знайшли мишку. А мишка, малята, живе в червоному будиночку. Давайте поглянемо, які будиночки ви бачите. Так, вірно, зелений будиночок та червоний. Малята, а вхід в будиночок до мишки нагадує яку геометричну фігуру? Так, вірно, круг, молодці. Давайте викладемо доріжку до мишкиного будиночку з кружечків. Малята, якого кольору кружечки у нас на доріжці? Так, вірно, червоного. Малята, а скажіть, скільки кружечків у нас на доріжці? Так, вірно, багато. Молодці, малята, всі завдання виконали. Багато роботи ми з вами зробили, зібрали, мишенята будинок знайшли, погралися весело ми, малята. Пора до побачення всім вам сказати. До побачення, до нових зустрічей!